В свою чергу нагадаю, що на лінії бойового зіткнення просто немає простих ділянок, тим більш турецький напрямок, так, який представляє зараз пан Станіслав, він особливо, особливо гарячий, особливо чутливий, особливо болючий. Пане Станіславе, які новини станом на зараз?
Ситуація лишається досить важка, досить напружена. Росіяни так і намагаються штурмувати, намагаються просунутись, десь протиснутись через наші порядки, зайняти хоч один якийсь будинок додатковий ще. Ну, у них це не виходить, на щастя. Наша лінія тримається завдяки стійкості, мужності нашої піхоти в першу чергу. Росіянам не вдається просунутись вперед, вони несуть величезні втрати, продовжують штурмувати. Так що про якусь там, про те, що вони зупинили свої штурми нарешті, тут говорити ще, на жаль, рано.
Пане Станіславе, знову нагадую глядачам, що збір триває і ви можете долучитися до цього збору. Кожна гривня, вона має значення, і ми будемо щиро вам вдячні за вашу активну участь. А це дійсно активна участь, тому що гривні конвертуються в обладнання, яке потім береже життя українських воїнів. Ми з вами говорили про те, що ви потребуєте так цього великого дрону. А що у противника? Якими дронами зараз російська армія атакує українських воїнів?
Ну, в більшості зараз це еф пі ві-дрони, дуже багато вони їх використовують на цьому напрямку, користуються тим, що вони можуть вставити своє обладнання на висотах, на певних, на териконах і так далі. Тут дуже багато териконів з усіх боків. І можуть закривати великі відстані, постійно намагаються нанести вогневе враження по нашій техніці, яка пересувається безпосередньо в самому Торецьку і на дорогах вокруг. Ну, це найбільше таких випадків, що вони застосовують саме еф пі ві камікадзе як ударні дрони. Також, наскільки я знаю, що вони проводять дистанційне мінування, можуть вночі кидати з якихось своїх великих дронів міни на дороги. Ну, це з того, що ударні дрони. А так у них розвідувальні дрони теж широко використовуються. Крім звичайних мавіків, у них постійно літають літакового типу дрони, різні там орлани, всім відомі і так далі, які постійно патрулюють десь глибоко в тилу у нас, намагаються виявляти теж цілі.
Ми поки ми продовжуємо нашу розмову. Тим часом ми попередньо так дякуємо вже тим, хто долучився станом на зараз. Більше ста тисяч, друзі, нам з вами вдалося зібрати для хлопців на торецькому напрямку. Пане Станіславе, я би розширив питання Олени і спитав би загалом, які фактори, ну так, грають за нас, які проти. Ну, вже всі розуміють, що, ну, перш за все проти нас грає кількісний фактор ворога. Що ще?
Е, Ну, е, також вони переважають, на жаль, в деяких технічних аспектах, також кількісно, от, в тій самій артилерії, само собою. Але найбільш незручно і неприємно, напевно, це те, що у них велика кількість е, тут авіації задіяна, велика кількість кабів вони кидають по нашим позиціям. Це десятки щодня е, і по нульовим позиціям, і безпосередньо по самому Торецьку, е, де, ну, було багато мирних мешканців, вже їх майже не ли- не залишилось, вони знищили все місто цими кабами і своєю артилерією. От це те, в чому вони точно переважають, на жаль. Е, От така ситуація.
Пане Станіславе, знову звертаюся до глядачів. Я дякую їм за їхню активність і небайдужість і прошу ще долучатися до цього збору. Будь ласка, кожна гривня, вона важлива. Разом можемо придбати той дрон, який в майбутньому вбереже життя українських воїнів. Пане Станіславе, наостанок хочу запитати про таке. Сьогодні перше серпня. За три тижні Україна відзначатиме День Незалежності, яка нині дається нам дуже важко кров'ю. Скажіть, будь ласка, особисто ви і ваші побратими очікуєте якихось несподіваних сюрпризів від ворога в цей день? Тому що російська армія, російське керівництво люблять такі дати і готують для нас щось, а що саме?
Ну, я скажу так, що ми щодня очікуємо якісь певні сюрпризи від окупантів, але які б сюрпризи вони нам не готували, ми в будь-якому випадку до них готові.
І ми в цьому не сумніваємось. Ми безмежно вдячні вам за те, що були з нами на зв'язку.
Дякуємо.